Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як можна замовити товар з alibaba крапка com в Україну за нормальною ціною доставки. Ну і, в принципі, за нормальною ціною товару. Отже, давайте подивимося на сайт Alibaba. Він виглядає ось так. Тут у нас пропонуються різні товари. Не знаю, який вам товар знадобиться, ну але тим не менш, скоріш за все, ви його тут знайдете. Тут є пошук якось по ключовим словам, ну або пошук по фотографії. В принципі, користуйтеся цим і шукайте собі найкращий товар. Зараз ми будемо розглядати товар, який я просто знайшов. Ось це будуть блоки живлення. Подивимося на доставку, саме яка пропонує Alibaba. Ну і відповідно покажу вам, чим я доставив собі, ну, за нормальною ціною. Отже, для того, щоб все у нас відображалося правильно, якщо вам треба доставку в Україну, то відповідно тут має бути Shipping to Ukraine. Так, ну і в принципі ось тут е, доставка, і тут впишеться е, адреса вашої доставки, куди вам все це діло має доставити. Якщо тут буде інша країна, так, ну будь-яка United States of America, до прикладу, то в принципі там ціна буде, ну, зовсім інша, так, чи United Kingdom, там буде зовсім інша ціна, на порядок дешевша. Тому що коли ви за замовчуванням заходите на Alibaba, чомусь ставиться країна Америка чи щось такого плану, чи якась країна Європи, там доставка дуже дешева. Ну і в принципі ви вибираєте товар, думаєте, та там за доставку двадцять-тридцять доларів, та що це, блін, господи. І коли ви доходите вже до оформлення замовлення, вибираєте країну Україну і починаєте вставляти свою адресу, то там ціна зовсім інша. Зараз я покажу вам, ну, на реальному прикладі. До прикладу, ми вибрали ось цей блок живлення, я ще один вибрав, зараз зрозумієте для чого. Так, це один і той самий продавець? Ні, це різні продавці, ну тим не менш. Отже, у нас тут є ось цей блок живлення. Ми його хочемо купити, до прикладу, там тисячу штук. Вибираємо тисячу штук. У продавця є дев'ятсот сім штук. Ну, тим не менш. Ціна тут буде, яка тут буде ціна? вісімдесят центів, до прикладу. І тут у нього дуже багато опцій. вісімдесят центів. Ну, за дев'ятсот сім штук він хоче сімсот двадцять п'ять доларів. До речі, тут не показує ціну доставки. Це все діло треба обговорити з продавцем, тому що тут немає кнопки як такої купити. Тут у нас є контакт supplier. Ну і відповідно ви з продавцем якось все це діло обговорюєте, питаєте у нього якісь е, питання, які вам цікаві, тобто який там матеріал, ну не знаю, що вам цікаво про цей блок живлення. Якщо вам нічого не цікаво, ви просто хочете його купити, кажете йому, я хочу купити тисячу штук, дай мені хорошу ціну, не вісімдесят центів, до прикладу, а сімдесят чи п'ятдесят. Ну, не знаю, з блоками живлення я не дуже знайомий, все ж таки не їх я продаю, хоча я, до речі, закупив блоки живлення, тому знаю приблизно, скільки буде коштувати доставка в Україну. Зараз ми про це також поговоримо. Отже, в цьому випадку, тобто це у нас не конкретна карточка товару з кнопкою «Купити», а тут просто є, що ось у цього продавця є, до прикладу, цей блок живлення. І ви можете сконтактувати, і далі в переписці він вам запропонує якусь ціну і скаже, я можу зробити вам за місяць, до прикладу, тисячу блоків живлення там, чи за тиждень, ну і відповідно це буде коштувати стільки. Оформляємо, і якщо ви кажете так, він робить вам ордер, ви його оплачуєте, ну і відповідно потім чекаєте на доставку. Про доставку зараз поговоримо. Також у нас є ось такий тип карточки товару, так, де ми в принципі можемо вибрати ось ю ес, а, так, це у нас буде і ю, тобто європейська розетка, не, не путайте, і випадково, якщо ви замовите собі тисячу блоків з американською розеткою, я вас вітаю, не знаю, що ви з ними будете робити, але це буде доволі таки проблематично. Отже, у нас тут є долар п'ятдесят сім за один блок живлення. Він, походу, ось так упакований, так, це доволі таки непогано. Не знаю, чи це найкраща ціна, чи не найкраща ціна, я не обирав по ціні, я не буду купляти зараз ось цей блок живлення взагалі, я просто розповідаю вам ситуацію. Отже, за тисячу штук ми маємо заплатити тисячу п'ятсот сімдесят доларів. Хоча ось у нас тут є ось така градація, що якщо ми купуємо до двохсот штучок, у нас долар п'ятдесят сім, до тисячі штучок у нас долар п'ятдесят, і якщо беремо більше тисячі, тобто від тисячі до п'ятдесяти тисяч, то у нас долар сорок три. Тут мала би помінятися ціна в долар сорок три, не знаю, чому вона не міняється, ну тобто тут було, ну, грубо кажучи, на сто доларів дешевше, так? Ну, це не так важливо зараз, так? Якщо ви хочете купити саме цей блок живлення, ви поговорите з продавцем, знову ж таки, контакт supplier, ну і відповідно там якось дійдете з ним згоди. До прикладу, все це діло можна обговорити, ціну також можна обговорити, в принципі, і якісь, не знаю, характеристики. До прикладу, якщо вам треба, щоб тут писало не travel adapter, а, не знаю, там ваш бренд, то в принципі при певній кількості ось Customizer Packing від тисячі штук, якщо ви замовите, вам зроблять ваш, ваш логотип, так, чи щось такого плану, навіть на блоку живлення. Можливо. Не робив, не скажу, але є така можливість, знаю, що є. Отже, тут у нас є start order, ну і в принципі все це діло починає. Ви оплачуєте, вказуєте адресу. Але shipping, тобто доставка у нас дві тисячі чотириста тридцять доларів при вартості товару в тисячу п'ятсот сімдесят або тисячу чотириста тридцять доларів. Тобто майже в, ну, на тисячу доларів доставка дорожча, ніж сам товар, якщо грубо кажучи. Ну це, як на мене, ні в які ворота не лізе. Тому я просто взяв і вбив в Google доставка з Китаю. Дуже багато варіантів, абсолютно всім тим компаніям я лишав заяв, заявки, хтось зв'язувався, хтось не зв'язувався, хтось через тиждень згадував за мене, а, чувак, тобі там щось треба було. Отже, до речі, я в першу чергу звернувся в meest China, Meest Express, так, тому що я з ними працював не раз через інші країни, так, Туреччина, там я доставляв через них, Велика Британія і тому подібне, Європа. Тобто я з ними працював і знав, що вони мені доставлять. І, в принципі, ціна там трошки дорожча, ніж інші компанії, але точно була доставка. З meest China я спочатку зв'язався з ними, вони мені запропонували якусь незрозумілу схему, і ціна доставки також була, ну, більш-менш не чотири тисячі чотириста тридцять доларів, так, а, ну, на порядок дешевша. Ну і відповідно, після того, як я сказав, що мені треба документи на Р Р О, там вже почалися якісь схеми. Ви нам доплатите там щось стільки-то, ми зробимо вам ціну стільки-то. Ну, коротше, якісь незрозумілі мутки, і, в принципі, я цього не зрозумів і вирішив, ну, пошукати. Плюс пошукав відгуки в інтернеті, і всі кажуть, що вони не дуже, не знаю, з Китаю не доставляв, з Європи доставляв, все прекрасно, з Китаю не знаю. Отже, після того, як я зробив той аналіз ринку, так, пошукав всякі компанії, я наткнувся на ем три Cargo. Це не реклама, це реальний мій досвід. Я з ними вже співпрацював, вони вже мені доставили одну партію товару, вона вже знаходиться у мене. Ну і відповідно я її почав продавати. В двох словах, якщо розказати про ем три Cargo, одна з найдешевших доставок. Ну, я просто вибрав один тип товару, до прикладу, взяв ось цей товар, нехай буде ці блоки живлення, сказав, у мене є цей товар, ось його ціна, ось, в принципі, його характеристики, тобто стільки-то кілограмів, стільки-то об'єму, ну і відповідно, ось, мені треба доставити все це діло в Україну. І так я прокинув запит по всім тим компаніям. Вони дали мені одну з найкращих цін, ну і відповідно вийшли на зв'язок, ну, в робочий їхній час, звичайно, якщо ви зробите все це діло о дванадцятій ночі, не факт, що хтось зв'яжеться з вами о дванадцятій ночі, ну, але тим не менш. Вони зв'язалися, адекватно все пояснили, на всі мої, напевно, дивні питання, так, також відповіли, як доставляється і тому подібне, через який порт, що і як. Тобто, ну, зазвичай, можливо, не всі задають такі питання, ну, але тим не менш. Ну, і плюс трошечки обговорили інші питання, як оплатити, як то все. Вони також цим допомагають, не питання. Я думаю, всі з цим допомагають, ну, але тим не менш. По ціні ем три Cargo ось ця вийшла мені найкращою. Ну, абсолютно всі коробки прийшли цілими і все прийшло в срок. Тобто мені сказали, що в цілому все це діло займає десь два місяці, але, ну, самі розумієте, зараз війна, ну і відповідно буде десь шістдесят п'ять сімдесят днів. Тобто не сказали, що буде дуже швидко, все, давай нам гроші. Сказали реальний срок доставки. Ну і до чого я все це діло? ем три Cargo дали мені адресу їхнього складу, маркування, я відправив своєму продавцю, так, ну не своєму продавцю, я відправив продавцю, і він, в принципі, почав процес доставки чи виготовлення, не знаю. Ну, коротше, процес доставки, можна так сказати. Оплатив продавцю, вони відправили в склад в Шеньчжені чи Гуанчжоу, не пам'ятаю точно, це не так важливо. Ну і відповідно, до прикладу, ось шипінг, доставка, да, на ось ці адаптери коштує дві тисячі чотириста тридцять доларів. Я зараз собі прорахував доставку деяких блоків живлення, вони на порядок дешевші і вони по об'єму займають на порядок менше, тобто це буде коробка доволі таки маленька, і мені дали ціну десь в сорок-п'ятдесят доларів за доставку тисячі, тисячі блоків живлення. Тобто сорок-п'ятдесят доларів і дві тисячі чотириста тридцять доларів. Я думаю, ви розумієте. Так, там буде ще трошечки доставка по Китаю, хоча доставка по Китаю там у мене вийшла безкоштовна, ну і буде доставка по Україні. Але вона не зрівняється з ось цією цифрою, тому ось вам дієвий робочий спосіб і перевірений спосіб, як доставити будь-який товар з Китаю. Звичайно, на адаптери одна ціна, на дитячий одяг, до прикладу, буде інша ціна, і на якісь світильники буде інша ціна, тому що це все діло різні категорії У К Т З, так, ну, коротше, різні категорії товарів, ну і відповідно там різні митні платежі. До речі, з ними я доставив собі все офіційно, ну і відповідно мені дали договір, дали все як має бути, з печаткою, грубо кажучи, з реквізитами, тобто це йде як первинний документ, що я купив у них. Вони доставили на себе, грубо кажучи, так, і продали мені. Щось такого плану виходить. Ну, з цим обговорити. Микита, до речі, ось він тут, з ним. Це він? Напевно, він. З ним я все це діло робив, обговорював, в принципі, все дуже класно пояснює, ну і, відповідно, все як має бути. Отже, ось так, в принципі, можна доставити товар з Китаю. До речі, перевіряти продавців також важливо, тому що на Alibaba, ну, я так зрозумів, також час від часу заходять всякі шахраї, ну і, в принципі, заберуть ваші гроші і доставлять цеглину, так? Тому треба дивитися на ось на рік, скільки років вони тут взагалі продають. Якщо це перший рік, вже треба думати, чи треба замовляти, чи ні. Якщо другий, третій, то, в принципі, все добре. Ось цей продавець має сім років. Ну і відповідно зайти на його сторінку і подивитися взагалі, що до чого. Ну тут сім років, в будь-якому випадку все буде добре. Ось тут профіль. Якщо подивитися, то ось у нас чотири і шість рейтинг, має тисячу з чимось ордерів, тобто тут питань взагалі ніяких не, не може бути. Ну хіба що там по питанням, якщо брак якийсь попадеться чи, чи щось такого плану, але я думаю, це не буде проблемою. Отже, панове, не буду затягувати це відео. Ось, в принципі, так все це діло можна зробити. Я так зробив і, в принципі, зараз все це діло так і роблю. Все це діло працює, все це діло офіційно і за адекватною ціною, а не за дві тисячі чотириста тридцять доларів лише за доставку. Все, панове, дякую за увагу. Не забувайте про Зе Се У. До побачення.